Так, це відповідь на те, чи мають кози нубійський підшерсток. Ось, бачите, який шикарний. О, бачите? Що кажуть, що вони підшерстку не мають. Це моя чистокровна нубійка. Вона линяє інтенсивно. І я її вичесую трохи. Думаю, вичешу, щоб воно не позбивалося в кломки. О, ось так бавлюся. Смішно сказати, правда? Козу чеше. Ну, є таке. Я їх всіх вже порозчесувала. Зірка ще так інтенсивно не линяє. Ну, а ця вже, подивіться, скільки ж підшерстку. О, о, яка красотка вже. Зовсім не така волохата робиться, а то де? Ну, тут ще є багато того підшерстку. О, це для того, що кажуть, що нубійські кози холоду бояться, бо в них підшерстку немає. Є в них підшерсток. Чого в них нема? Ой, Господи, як вам показати? О, бачите? Виймаю як. Дивіться, який підшерсток. Сірий. О, о. Це я вже скільки навичесувала в неї того підшерстку. О, о. Ось так. О. Стій, стій, кориця, стій. Трошки тебе ще почесонькаю. О, я її вже вичесала трохи. Ой, ой, страшно. О! <laughs> Що, ляжеш, кориця, ти що, зварювала чи що? Неї стільки нема. О. Саме більше зараз то у нас линяє малишка і моя білобока. О. Ну, малишка, можна сказати, вже вилиняла, бо вона сама перша линяти почала. О, у неї вже шерсть, бачите, ріденька, вона вже готова до весни. О, моя красунька. О, ось так. Отак я їх повичесую. О, бачите? І вони в мене красуньки розчесані. О. Зараз ось ця коза починає линяти. Ось так бавлюся час від часу, раз в день, а часом і два рази в день. Приходжу і вичісую, щоб вони повилинювали, щоб були мені красотки, щоб не були мохнаті. О, бачите, скільки набирається. О.
Що, що, що? О, бачите? О. Мої ви красотулі, ригідзулі. І тоді шерсть з них не сипеться так. О. Правда, зірка? Ой, ні, ні, тебе не можна, ні. Ой, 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 ой. Ой, Любка, не руш, не буду. Так, щось таке то. Ми напилися. Що? Сіно їжте, зараз я підстелю під вас, зараз. Ото малі секундчики, так? Ні? А хто під вами мокро робить? Курчата під вас не ходять. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Ладненько, всім всього самого найкращого. Гарного дня і міцного здоров'я. Десь я до якогось відео додам. Па-па. Моя козяча братія бігає. Ось так. Бачите? Кузулі, ригідзулі мої. Чи верніше козли, мазуни. Ой, який красавчик. Ой, який красавчик. Наталя козака, мамо, я вижену трошки, а ти попораєш за той час. Кажу, то жени. Погода гарна, хай там йдуть, попасуться трошки. Та вона погнала. А мені зараз треба повичищати, попідстеляти. Так, ви мені дасте щось зробити? Ні, ходіть сюди тоді. Ходи сюди. Кісь, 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 кісь. Ідіть сюди, шушварки малі. Бігом. Ех. Ходіть сюди. Ось такі вони. Мазуни вредні. Страшно, ми ще на двір не виходили. По хліві бігати бігають, а на двір їх ще не пускала. Ой, ой, ой. Ой, як цікаво. Так, Яр? М-м, ходіть сюди. Кісь, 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 йдіть сюди. О, бегемот, іди сюди. Ходи сюди. Ходи. Ось такі вони красунчики. Оце о козичка перша. Що хто має бажання, можете ще купити. Ось. А це все козли. Це все козли остальне. Вже вівторок їх, як Бог дасть, доживу, або завтра, може, або вівторок покастрірую. І це все. І це буде все м'ясо.
Так, щось таке. То думаю, що завтра, напевно, що я їх всіх покастрирую. Це ото файний буде козел, здоровий буде козлисько. Що той чорний, що той, вони від кориці обидва, то два бегемоти. Ну, але нічого. Треба їх покастрирувати, бо мені не треба, щоб вони були козлами. І такі то справи, ладненько. Всім гарного дня, міцного здоров'я. Мені треба вичистити, бо їсти я вже поставила козам. Ще тільки вичистити, із-під курчат вичистити, підстелити, і можна братись до роботи далі. А вам всім скажу до зустрічі. Ще треба нависівати круп курчатам. Скажу всім до зустрічі, миру, спокою, затишку. Всім па-па.